Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні вас рада вітати. Сьогодні ми подивимося, що терміново хочуть вам сказати вищі сили, що ваш рід вам говорить, на що вам треба звернути особливу увагу, яка інформація йде до вас, можливо, від чого вас застерігають. Всю потокову інформацію. Дівчата, сконцентруйтесь на якійсь своїй проблемі, на якомусь своєму питанні, і ви отримаєте саме ту інформацію, яка вам потрібна. Хочу нагадати, що особисті консультації у нас на Telegram. Захист, чистки актуальні, діток дивлюсь, свічки програми за вашою потребою також актуальні. Давайте розпочинати. Що вищі сили вам кажуть? Дівчата, дуже багато на себе звалили чужих проблем. Або навалилося, або період якийсь був важко, небезпечно навіть. Не відчували своєї жіночності, щастя, якщо намагалися десь пожити щасливо та повноцінно, постійно кудись дівалась потім енергія. Щастя, радість та добробут. Чим це пов'язано? Пов'язано це з якоюсь прив'язаністю або з прив'язкою до чоловіка. Ви або емоційно, або енергетично залежні, залежні один від одного, тобто ви можете за ієрофантом відчувати людину, він може відчувати вас. Вас тягне один до одного, але розумієте, тут такий момент, що або зовсім ви не разом, або у вас як гойдалки. І у вас так само. То у вас буде сильно до нього тягнути. Карти сьогодні самі кажуть, то у вас буде від нього прям відштовхувати, відкидати в інший бік.
Дуже сильно відчуваєте емоції один одного, чи спить людина, чи ні, чи задоволена, чи ні. Дуже сильно реагуєте на ці емоції, боїтесь зрад, фігурних якихось відносин. Тут в мене можуть бути дівчата, які на фоні такого страху зрад, ну, це так грубо кажучи, да? Думаючи, що чоловік може зрадити або зрадив, дівчата можуть самі бути нечесні до чоловіка. Вищі сили кажуть, дивіться, така підказка. Якщо ви в якийсь момент різко змінюєтесь, ну, наприклад, танцювали, це я грубо кажучи, ви зрозумієте кожну свою ситуацію. Танцювали або малювали, або співали, або там любили рожевий колір, або якусь людину, і тут ви змінюєтесь. Або вам перекривається робота, звільняють вас, або різко завершуються стосунки. Це результат роботи людини для того, щоб вам закрити шляхи, щоб ви енергію свою зливали, ну, тобто забрати у вас енергію собі. Дивіться, який момент. Тут може бути і чоловік, який вам перекрив своєю присутністю якусь вдачу, здоров'я та важливі моменти в житті. Або це може бути вплив зі сторони для того, щоб ваше життя особисте не складалося. Як кажуть, пороблено, да? Пороблено. Хто відчуває, що це ваш розклад, і ви давно відчуваєте, що вам як перекрито, приходьте на особисті консультації. Будемо дивитись негатив. Ну, закрито. Розвиток закритий, дорожки підзакривають. Ще раз, як це може бути, якщо це чоловік вам закриває? Через любов до нього і через Багато енергії віддаєте йому і собі блокуєте накопичення, знаєте, як акумулятор, да? Не акумулюєте енергію, ресурс для себе. Ну, наприклад, дивіться, без якихось дій ми ж результату не досягнемо. Якщо все ваше життя, воно крутиться навколо особистого життя чоловіка, вирішення з ним питань, то не будуть розвиватись інші питання. Це вже не магія, це вже не моє питання. Що вищі сили вам зараз кажуть, яку підказку хочуть дати? Знову от беремо іншу колоду, тому що ця каже, зливаєш енергію у імператора, він вже не перший раз виходить, і в тебе закриваються шляхи. Тут треба питати, просити чомусь дозволу, не знаю, може на дітей дозвілу роду, чомусь отак саме дозволу, або захисту у роду, у ваших родових. Що вищі сили вам кажуть? Якась правда відкриється про чоловіка, про його наміри, про його думки про вас. Якщо ви на когось чекаєте, марні поки що очікування, там людина своїм життям займається. Тут трошки інша колода, тут кажуть, захищайся від минулого. Захищайся від минулого, тому що минуле принесе біду. А тобі треба доруйнувати якийсь зв'язок з колишнім. Це може бути людина, може бути якась ситуація. Тоді ти трошки активніше підеш вперед. Порада для вас. Зараз ви оберете свою карту, і ми з вами подивимось пораду саме для вас. Обирайте. Можете задати питання про себе і, можливо, отримаєте відповідь. Обирайте. Мир всередині себе, гармонія, не сваріться, шукайте вищий зміст, спілкуйтеся з людьми, які можуть відкрити вам нові двері. Саморуйнування, саморуйнація. Щось дуже сильно руйнується, тож перегорнула третє. Пусті надії на покращення. Тут треба втручатися, тут захист. Тут дивіться, тут можуть бути і атаки. За дияволом можуть бути і руйнування вашого життя енергетики. Смерть, щось відходить від вас.
На заміну старого дадуть нове, але дуже з великим тиском можете зустрітися від оточуючих, які не будуть сприймати вас як людину серйозну та перспективну. Тут кажуть, підіймайтесь над проблемами і летіть з вільною пташкою до своєї мети. Дякую, дівчата.